Той, кого бояться навіть боги. Йормунґанд, син Локі, Змій, народжений не для світу, а для хаосу. Коли Локі побачив його силу, він не злякався, але Одін злякався. Бог-громовержець вигнав змія у глибини океану. «Не повертайся ніколи», – сказав він. Але Йормунґанд ріс у темряві, у гніві. Він обвив землю, він чув голоси богів, і він ненавидів їх. Фенрір – брат, але не союзник. Їхня битва – це боротьба за владу над кінцем. Тор – ворог, грім проти отрути. Хто переміг? Ніхто. Вони розійшлися, але не забули. Йормунґанд дивиться на тебе, і ти вже частина легенди. The Veil Chronicles. Підписуйся, щоб не пропустити нові відео. Легенди тільки починаються.
Through the mist and storm, I'm coming for you. Leave you all alone, you can't hide from me.